А що якщо зробити серіал на основі гри «Відьмак»? Зробити такий своєрідний мікс, який би розширював цей дивовижний відьмачий світ. А щоб легше вам було це уявити, давайте перенесемося на одну з вулиць Новіграду.
Іди до нас, кицюню. Ми не кусаємось. І куди це ми намилилися?
Не хліба, не монет. Бідний, як церковна миша.
Грошима щастить тут тільки кілька.
Так що, нам ще й сраками крутить?
В кожному танці є магія.
Що скажете, якщо ми поділимось нею із вами?
Здається, магія вже почала діяти. Я відчуваю, як піднімається мій настрій.
Хочеш показати, що вмієш?
Ти чув? Кажуть, у Новіграді знову якийсь монстр завівся.
Монстр? Та це просто твої вечірні ригання.
Та я такий монстр, що навіть відьмак мене б не подужав.
Гарячі ночі Новіграда чекають на тебе.
Ми прощаємось, час йти. Занурився ти у манію, не чіпай Новіград, не іди, бо смерть тебе тут враз може знайти.
Чи щось більше? Я
Тобі що? Ведмідь на вухо наступив?
А мені подобається.
Куди я батько?
Ну і нащо ти пив ту краснолюдську?
Забудь про клопоти новіградських вулиць. Я знаю, як зробити твою ніч незабутньою.
Запрошуємо вас відвідати кабаре «Хамелеон», де вечори наповнені чарівністю і розвагами. Не пропустіть можливість насолодитися незабутньою атмосферою і захоплюючими виступами. Чекаємо вас у «Хамелеоні», де кожен вечір стає незабутнім. Спеціальний гість Віконт де Леттенхоф, Юліан Альфред Панкрац, також всім відомий як Любисток.
Свинята я тобі щас вилию.
Та я вам кажу, так і було.
Ну і як тобі це кабаре?
Краще б залишили бордель.
А що не так?
Показували сценку, де відьмака перетворили на дерево. А кращий друг цього відьмака, інший відьмак на ім'я Гервальд, зарізав його, чи то спалив, я не пам'ятаю. Гівно якесь.
Якщо ти хочеш поринути у такий вже знайомий світ Відьмака, але з новими історіями, підписуйся на канал, поширюй це відео, коментуй. І дуже важлива ваша підтримка. Ставай патроном, спонсором, меценатом. Адже для створення цього відео потрібні додаткові програми з платними підписками. Давайте разом розширювати цей світ Відьмака. З вами була ес ка де. До зустрічі в нових пригодах!